Літо 2024. Аномальна спека. Дніпряни не витримують палючого сонця та борються з жаркою погодою біля води. Підліток Іван приїхав з родиною до Дніпра на відпочинок аж з Чернігова. Хлопець каже, дуже подобається пляж.
Та кожен день ходимо там по 5 годин, купаємося, відпочиваємо. Плаваю там, пірнаю під воду. Потім, коли поплавав, я виходжу там на берег загорати.
Не дивлячись на табличку «Купатись заборонено», люди все одно на свій страх і ризик відпочивають на пляжі.
Да ну везде и в Одессе заборонено, а люди купаются. Люди устали от войны, люди хотят хотя бы так расслабиться.
Купаємось і маємо дуже велике задоволення від води.
Дніпрянка Наталя каже, більше полюбляє засмагати на сонці, тому має при собі декілька видів сонцезахисних кремів, які допомагають захистити шкіру від опіків.
Ну, це засіб для обличчя від загару. Це для тіла від загару захищає, а це і для загару.
Також у спеку рятуються у воді не тільки люди, а й собаки. Вони більш схильні до теплових ударів і погано переносять жарку погоду. А у місцевих парках малечі обливаються водою на ігровому майданчику. До 35 градусів тепла прогнозують у Дніпрі до кінця тижня. Сонце негативно впливає на наше здоров'я. Намагайтеся у жарку погоду уникати фізичних навантажень на вулиці, захищайте шкіру від опіків, майте при собі пляшечку з водою і намагайтесь одягати капелюх на голову. У таку погоду є ризик отримати теплові або сонячні удари, основні симптоми яких млявість, нудота, висока температура та запаморочення. При погіршенні самопочуття краще звернутись до лікаря. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.